А де ваші пізди?
Що?
Пізди.
Які ще пізди? Я сьогодні сама на роботі.
Та нащо мені ваші? Мені желейні треба.
Желейні пізди?
Ну да, ті популярні желейні пізди.
Типа 18 плюс?
Ну а чо 18 плюс? Малим також можна.
Да?
Ну да.
Хорошо, я покажу.
Ну то де?
Сейчас покажу. От ви казали популярні. 3D-шні. Їх треба чистити желейну шкурочку.
Це не воно.
Оце лічі, ні?
Не воно.
То ви сказали популярні.
Ну то не ці.
А яке вони мають бути?
Популярні, желейні.
І желейні.
Ну не такі.
А яке?
Ну там ще шоколадки його бувають.
І шоколадки.
Шоколадки такі, ну мені треба желейки.
А, желейки такі?
Да. Ну я да.
Та це ж, бляха, желейки містера Біста, а не пізда. Де ви таке чули вообще?
Ну, яка разниця? Ну похоже.
Це взагалі популярний блогер, за нього мають всі знати, а ви, бачу, взагалі не вдупляєтесь.
То в яку вони ціну?
А не скажу, вгадуйте.